Малята, послухайте, будь ласка, віршик. Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку, сумно вітер виє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Дітки, а давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, малята, осінь. І в віршику у нас йдеться про осінь, тому що восени жовкнуть трави, квіти, облітає листя з дерев, вітер виє, а хмароньки плачуть, сонечка нема, тому що сонечка восени стає менше, дні стають похмуріші і часто може йти дощ. Дітки, а звідки приходить дощик? А це ми з вами дізнаємося, коли послухаємо казку. Казка називається «Як маленька краплинка подорожувала на землю». Слухаємо уважно. Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий, він весело посміхався і бешкетував. Крапелька, навпаки, була допитливою, вона літала на хмаринці і все запитувала: а лісу потрібна краплинка? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні, без них травичка і квіточки зів'януть. А людям потрібна краплинка? Усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповіла мама Хмаринка. Якось Хмаринка пропливала повз дитячий садок, де гралися діти. Краплинка захотілося пограти з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик.
Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховалися від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялись і стрибали. Хмаринкам стало приємно, що діти полюбляють дощик, аж ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися додому. «Я вам допоможу», – сказало сонечко. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку. Ось і вся казочка. Тож, малята, давайте скажемо, де жила Капітошка і маленька крапелька? Так, на хмаринці. Капітошка був грайливий і веселий, а крапелька була допитливою. Тож, малята, звідки приходить дощик? Правильно, з хмаринки. А давайте з вами пригадаємо, кому допомагали краплинки? Правильно, краплинки поливали травичку, квіточки, дерева і навіть гралися з діточками.